Мене звати Роман. Я народився в місті Чернівці, проживаю також в місті Чернівці, навчався також в нашому гарному місті і працюю тут. Маю сім'ю, в мене син, дружина. Маю таку велику перевагу, працюю у нашого брата з нашої громади. Це теж такий цікавий досвід співпраці, як ми почали співпрацювати. Це вже 13-й рік майже, як я працюю. Цікаве питання стосовно якою я дитиною був. Ну, напевно, я би сказав би, живою <laughs> дитиною я був. Я дякую своїм батькам за виховання. Я виховувався матір'ю. Мати, коли одружилась вже з відчимом, да, то тоді вже у мене з'явилась потім ще сестра, потім ще брат. Тобто у нас в сім'ї троє. От. І я як старший брат, то, звичайно, дитинство було таким, що більшість мірі відповідальності було як на старшому в сім'ї, завжди ти маєш докладати зусиль по догляду за меншими. В нашій сім'ї ми завжди дотримувалися всіх православних традицій. Ми ходили постійно в церкву, дотримувались постів. Тобто я з народження завжди був, скажімо так, знайомий з тим, що Господь є. І я вірив в те, що Господь є. Але потім відбувся такий цікавий момент, взагалі, який потім, як я зараз розумію, як Бог використав це все для мого навернення, для мого спасіння. Мій однокласник, він почав по суботам не приходити в школу. До цього він відвідував в суботу школу, а тут він перестав ходити по суботам в школу. Ну і кожен понеділок вчителька запитує, а де наш Петро? А Петра, чому його не було в суботу? Ну і так кожен понеділок все запитували. І тоді от воно вже потім далі стало, ми вже дізналися, що Петро, він почав святкувати суботу. Тобто оце от той момент, коли от щось почало десь, от, ну, щось торкнулося, да? Щось десь почув, щось почав. Але воно довго ще це все відбувалося, допоки ти зрозумів, як це вивчати і для чого це тобі ця субота потрібна. І пройшло, ну, скажімо так, Більше 10 років, більше 10 років, років 13 пройшло, поки я почав знов задумуватись про те, що в дійсності треба приймати рішення, і воно, це рішення відбулося за певних таких обставин. Це був 2005 рік, тато мій помер, йому було 49 років. Він помер дуже рано і раптово, у нього стався інфаркт, і це, відповідно, наслідком було його зловживання тютюнопаління. Маленьким я тата так, по суті, не знав. От. І коли тато помер, воно мене дуже хвилювало. Я дуже, дуже мене, що буде з ним? Чи буде він спасений, чи не буде спасений? От почав я задумуватись, і я коли зустрів мого однокласника маму якось в місті, і ми з нею щось почали спілкуватись, і от я їй саме задав питання, тому що по віровченню православної церкви людина, ну як, вона помирає або в рай, або в ад. І мене це дуже хвилювало, ну де буде мій батько? Я оце от ніяк не міг зрозуміти. Сестра Марія, мого однокласника мати, вона сказала, якщо тобі буде цікаво, то можеш прийти і послухати. Хоча навіть не то, що вона сказала, а я сам запитав, от чи я зміг би прийти і щоб послухати, щоб десь на богослужіння, коли відбудеться богослужіння. Вона молилась за мене, я прийшов, і коли я дійсності приймав рішення, то для мене було воно нелегким. Я довго вирішував, десь більше, ніж півроку я таки вивчав питання, чи в дійсності потрібно святкувати день суботній. І потім, коли я зрозумів, що потрібно, я вже хотів, я вже думав про те, як заключити завіт з Господом, але стримувало мене те, що я працював ще в суботу. І от тоді я попросив в нашій громаді, щоб молились, щоб Господь вирішив питання за те, щоб я перестав працювати в суботу. Зазвичай в тій фірмі, коли я ще там працював, це велика компанія, щоб прийняти якесь рішення, це 2-3 місяці треба було, щоб передати там з відділення на філію, з філії, там поки будуть приймати рішення, це довгий період. Я написав заяву в четвер, в суботу я вже не працював. Це було таким першим чудом. І тоді я зрозумів, що Господь робить дива, і буквально після того, через Тижня 3-4 вже у нас була євангельська програма, місіонерський конгрес, і я прийняв хрещення. Коли прийняли члени громади і почали підходити вже друзі, з якими я відвідував домашню церкву, і почали говорити: от тепер, брате, чекай, будуть у тебе проблеми. І для мене це було таким, ну як це так? Ну я заключив завіт з Господом і зараз мають бути проблеми. І я пам'ятаю, я купив машину і їду з роботи, тому що я працював за містом в відділенні. І такий цікавий момент. У мене назустріч мені їде машина, і у машини відчіплюється причіп. І машина їде, з'їжджає на обочину, він зупиняється, а причіп оцим дишлом просто летить на мене. Він підскакує, просто по капоту торкається і збиває дзеркало, і далі він туди злітає, можна так сказати, в ту обочину. Там такий дуже обрив біля лісу. Оце я зрозумів, то, що казали брати, що буде тепер нелегко, будуть нападки диявола сатани. І це в дійсності було такий, це буквально було після того, як прийняв хрещення, буквально десь, напевно, через тижня 3. Що сприяло моєму наверненні, це те, що моя прабабуся, вона в кінці життя теж стала адвентистом, вона прийняла суботу. Мені було, ще не було 5 років, коли вона померла. Але я вірю, що вона тоді в своєму житті вже молилася за своїх і правнуків, і внуків, і дітей, за всіх своїх рідних. І її молитва почута Господом, і я вірю в те, що в дійсності це також допомогло. І дуже хочеться в дійсності, щоб і не тільки я був, інші рідні, близькі теж прийшли до Господа. Цифрова Біблія, вона, в принципі, не так давно, можна так сказати, з'явилася. І вперше я почув про неї досвід, коли наші брати приїхали, місіонери з Америки. Перевага в тому, що це для людей старшого віку. Я зрозумів, що краще дарувати. Один із таких цікавих моментів, коли я подарував Біблію своєму сусіду, він теж людина вже на пенсійного віку, і Він спочатку не слухав, він не міг розібратись, не зрозумів як, хоча я йому показав. І десь, напевно, тижня 3-4 минуло, я запитую його, кажу: дядь Вася, ну як ви слухаєте? Він каже: ні, та я не розумію, як це включити. Воно щось там поблимало і перестало. Я тоді знову до нього прийшов, роз'яснив, показав. Він почав слухати. Проходить пару днів, я їду зранку на роботу, а він зупиняє мене, я бачу, що, ну, верніше, не він мене зупиняє, я сам зупиняю, щоб з ним привітатись. Я йому також постійно газети даю. От, даю йому газету і чую, працює ця цифрова Біблія, він слухає Біблію. І він каже мені: ти не уявляєш, яка я щаслива людина. Раніше мені, щоб перечитати Біблію, це треба було мінімум рік, щоб прочитати хоча б один раз Біблію. А зараз, каже, я за 2 тижні прослухав всю Біблію. Проходить пару днів, він каже, я знову його їду зранку на роботу, знову зупиняюсь, знову він мені розповідає, каже: а ти уявляєш, а тут не тільки Біблії, тут ще й записані передачі. І тут такі цікаві передачі, я навіть не уявляв і не знав. Я кажу: дядь Вася, я вам казав, ви просто не звернули на це увагу, не запам'ятали. А він каже мені: а ти можеш мені ще 2 принести, я хочу дати своєму сину і ще своєму товаришу. Я кажу: звичайно, я вам зроблю такий подарунок і принесу. І це от в дійсності приносить таку радість, таку, от, що людина хоче сама слухати і потім уже починає робити цю роботу. Оце той момент, коли ми говоримо, що коли ти одному зробив, то він вже і потім і далі іншому зробить. І це навіть оцей принцип використовують, да, в маркетингу. Мережевий маркетинг, коли використовується. Ти одному сказав, той ще комусь, і так воно розповсюджується. Біблійний принцип, він працює на благо навіть в бізнесі. 18 років в мене була дуже сильна кровотеча, у мене було 2 виразки шлунку і одна ерозія. По сьогоднішній день це мінімум 2-3 рази в рік треба бути в лікарні. Але і ти розумієш, ти коли приходиш в лікарню, ми живемо в такі часи, що очікують якогось подарунку. І я так само використовував ці цифрові Біблії для медсестер, для санітарок, для, наприклад, лікарів теж. От, я їм дарував. І люди постарші, їм дуже зручно це прослуховувати. Тоді, коли ця операція у мене тривала, ну, тобто лікарі прийняли, так запевнили мою матір, що треба обов'язково робити операцію. Хоча зараз я розумію, що цього можна було уникнути, Але Бог це допустив, і навіть не то, що допустив, а Бог використовує на краще все. Все, що відбувається погане, Господь все використовує так, щоб щось змінилося в житті. І я дякую за це Господу. І на той момент і моя мати, і мої рідні, та як могли, та як розуміли, вони молились за мене. І Господь дійсності врятував моє життя, хоча лікар казав, там буде невеличка, нескладна операція, але так вийшло, що операція тривала майже 6 годин, і 2/3 шлунка мені видалили. Зараз я знову ж таки розумію, що можна було уникнути, можна було лікувати. Господь може все відновити. Тому правильний образ життя, правильне харчування, дотримання дієти – це все може врятувати життя. Я би побажав глядачам, щоб в дійсності кожний шукав Господа всім серцем, всією душою, щоб могли в дійсності зрозуміти, що є Бог, Бог любові. Тому що дуже багато людей не розуміють і не сприймають Господа тим люблячим і милуючим батьком, який він є насправді. Тому що багато людей думають, що Бог хоче тільки покарати, а це є обман, який посіяв диявол сатана. І тому мені дуже подобаються слова перше післання Іоанна, 4 розділ, 7 і 8 вірш. Улюблені, будемо любити один одного, бо хто не полюбив, той не знає Господа. Тому любімо один одного. І нехай Господь веде кожного цим земним шляхом, щоби ми могли бути всі разом в Царстві Його, тому що Він бажає спасіння кожному. Тому це таке побажання, щоби пізнали саме Господа, який є Бог любові.